Сьогодні, коли наступає на наші гори падолист, як прийнято в календарі казати листопад, усе пофарбовано в жовтий колір, квіти повідцвітали, зілля немає ніякого до збирання, але ще квітує волошка карпатська, або, як її називають, волошка лучна. Ця квітка належить до родини волошкових, вона має десь висоту біля метра, і вона дуже поширена у Карпатах, особливо у нас у Космачі. Власне, на кожній присадибній ділянці вона собі росте і можна ці квіти назбирати. Вони мають цікаві лікарські властивості, якими гуцули віддавна послуговувалися. Це рослина сечогінна, жовчогінна, вона лікує серцеві захворювання, а у суміші з іншими рослинами вона дає добрий результат від багатьох недуг. Крім того, волошка ця має такі, утворюються насінини, і ці насінини дуже люблять ласувати щеглики. Коли вже немає іншого такого трав'яного насіння, то ласують насінням волошки.